Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу згадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. Це був матч групового етапу Ліги Європи, четвертий тур, група J, п'яте листопада дві тисячі дев'ятий рік. Тулуза у себе вдома на стадіоні Муніципальний стадіон. Команда приймає Шахтар Донецьк. Мірча Луческу два нуль. Українська команда перемагає. Голи Луїса Адріана та Развана, перепрошую, голи Луїса Адріана та Олексія Гая принесли донецькому Шахтарю перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Друзі, Сезар Муньос Фернандес, іспанський суддя, обслуговував даний матч. На стадіоні, муніципальний стадіон Тулузі, дванадцять тисяч сорок шість глядачів було. Ну і тепер давайте до стартового складу і розпочнемо ми з французької команди Тулузи. Головний тренер команди Ален Казанова. чотири один чотири один стартова розстановка французької команди. Пеле у воротах, пара центральних захисників Нункео Конгре, Бенге Ебандо по флангах, Берсент опорний півзахисник, Дідо, капітан команди, Сірікс, атакувальні півзахисники, Луан Лоуза, Паулу Машада по флангах та Панкот у нападі. Це стартова розстановка французької команди Тулузи. А Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу, головний тренер команди, чотири чотири один один стартова розстановка у донечан. Мірчі Луческу, да, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракіцький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Рац, Разван Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо, Томаш Хюбшман, опорні півзахисники, Віліан Гай також діяли як півзахисники, дуже активно вони до атак підключалися, ну а в захисті дуже активно відпрацьовували. Жадсон, ложна дев'ятка, Луїс Адріана у нападі. Ось така стартова розстановка донецького Шахтаря. Про сам матч давайте говорити. До речі, друзі, у цій групі були такі команди ще як Брюгге та Партизан. Брюгге, Партизан, Шахтар Донецьк, Тулуза. А рівна, в принципі, група, у всіх команд були, в принципі, плюс-мінус шанс на рівні. І матч Шахтаря проти Тулузи, він мав дуже важливе значення. До речі, у третьому турі в Донецьку чотири нуль Шахтар обіграв Тулузу, дубль Адріана, гол Хюбшмана та гол Фернандіньо принесли тоді донечанам перемогу. А що ж казати про матч, який відбувався на муніципальному стадіоні, да, то, в принципі, справді, перший тайм був без забитих м'ячів, небезпечні були моменти з обох сторін. Шахтар Донецьк володів ініціативою, але французька команда мала свої шанси. То, знаєте, в цілому, друзі, в цілому, можна сказати, що матч був, в принципі, рівний.
Перший тайм без м'ячів де завершується. І, до речі, на другий тайм у Тулузи вийде Сісако та Бротен. У Шахтаря Донецька вийде Маріуш Левандовський, Гладкий та Кобін. Вийдуть у Шахтаря Донецька на тайм номер два. А, тож, да, перший тайм дуже багато було боротьби, атака на атаку. Да, Шахтар, можливо, більше моментів створив, хоча, в принципі, я вважаю, що матч був доволі таки рівний. А, другий тайм. Після перерви донечани дуже здорово, знаєте, дуже здорово Шахтар провів перші хвилини другого тайма після перерви. Да, друзі, якраз то після перерви. п'ятдесята хвилина матчу, тобто це п'ята хвилина другого тайма. Жадсон опускає м'яч на хід Луїсу Адріану, той увірвався у штрафну площадь, бразилець обводить захисника, відповідно, залишається сам на сам з голкіпером і холоднокровно пробиває та забиває гол. п'ятдесята хвилина матчу, Шахтар Донецьк виходить уперед. Луїс Адріано на п'ятдесятій хвилині матчу виводить Шахтар Донецьк уперед. Все-таки донечани гол свій знайшли. Знайшов свій м'яч Луїс Адріано, який дуже здорово для себе цей момент створив і дуже здорово якраз то реалізував Луїс Адріано свій шанс. один нуль, донечани повели в рахунку. Ну і надалі Шахтар, в принципі, дуже здорово команда Мірча Луческу діяла. Да, у Тулузи більше було потім ударів. Ось Шахтар так віддав ініціативу супернику, став більше грати по рахунку. А, і ось на шістдесят третій матчу Віліан розганяє атаку на фланзі, зміщується, виконує діагональ, там підхоплює м'яч Гай, удар, гол! Гол! два нуль! шістдесят третя хвилина матчу, рахунок стає нуль два на користь української команди. Фантастика. Фантастика! Просто фантастика і справді. Просто фантастика і справді. Неймовірний гол від Олексія Гая. нуль два Шахтар Донецьк забиває гол. Тулуза намагалася відігратися, Тулуза атакувала, Тулуза била по воротах більше навіть. Але забити їм так і не вдається. Суддя дає фінальний свисток. В кінці кінців Шахтар Донецьк п'ятого листопада дві тисячі дев'ятого року обіграє Тулузу на стадіоні Муніципальний стадіон з рахунком два нуль. Голи Луїса Адріана та Олексія Гая принесли донеччанам перемогу у той день. По ключовим статистичним показникам п'ятдесят на п'ятдесят це було володіння м'ячем, тобто, як ми бачимо, що тут рівна вага. чотирнадцять сім вдвічі більше було ударів у Тулузи, п'ять Два удари в площину, чотири три за кутовими, п'ять сейвів зробив якраз та Андрій П'ятов. п'ять сейвів. Воротар Тулузи зробив три сейви. Тобто, і справді у Тулузи навіть більше було моментів, але в принципі Шахтар, на мою думку, все-таки контролював цей матч. Все-таки, ну мені чомусь так здається. А, ось. Шахтар здобув дуже важливу перемогу. Дуже команда здорово цей матч розпочала. Забити вдвоє м'яч Луїсу Адріану на п'ятдесятій та, хвилині. Потім там ще, друзі, Олексій Гай, да, якраз то подвоїть перевагу Шахтаря Донецька. Донеччани після забитих м'ячів віддали відповідно до територіальну перевагу Тулузі. І, в принципі, були не проти цього, тому що Шахтар Донецьк, в принципі, і на контратаках дуже непогано команда себе почувала. А, ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Андрій П'ятов, до речі, да, видав просто хороший матч, зробив декілька сейвів. Ось. Ну і захисники, до речі, дуже здорово перекривали простір, нейтралізуючи тиск французів. Особливо в, другу, в другому таймі. А, висновок, ключовий висновок ось такий. Шахтар домінував у ключових аспектах ігри. Реалізація, тактика. Ось мені здається, що тут Шахтар домінував. Хоча і статистично Тулуза мала більше ударів, але українська команда, я вважаю, володіла ініціативою і володів Шахтар темпом матча. Тобто Шахтар контролював матч, мені ось так здається. І, і тому, якщо вже такий підсумок, да, глобальний підбивати, то я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає. І перемагає дуже сильну французьку команду Тулузу. Дуже сильну команду Тулузу Шахтар перемагає ще й на виїзді з рахунком два нуль. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок Ліга Європи. Сезон дві тисячі дев'ятий дві тисячі десятий, п'яте листопада дві тисячі дев'ятий рік, четвертий тур групового етапу а, Ліги Європи. Стадіон муніципальний, да, муніципальний стадіон Франції. Тулуза Шахтар Донецьк два нуль. Донеччани перемагають. Бажаємо Тулузі всього самого-самого найкращого. Побажаємо дуже сильній французькій команді. Тулуза — це дуже сильна команда, тому бажаємо їм добра та щастя. Шахтарю Донецьку також добра. А вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя та добра. Бережіть себе. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.